Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. Я попрошу Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоби з вами був навіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і в вас Він буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи і світ мене вже не буде бачити. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я є в моєму Отці, і ви в мені, і я в вас. Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить, а хто мене любить, того полюбить і мій Отець. І я любитиму його, і явлю йому себе». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ісус цілий час говорить апостолам, що Він піде від них, що Він їх залишить. Іду до Отця. І, звісно, їх це наповнює смутком. Вони не хотіли би дуже Його відпускати, бо це ж добре бути разом з Ісусом. Це ж добре, коли Він завжди поруч, коли Його можна про щось спитати, з Ним поговорити, щоб Він нам пояснював Писання, щоб дав нам якусь пораду, коли ми її потребуємо, навіть дав нам завдання, бо самі не знаємо, що робити, а добре, коли Ісус їм давав завдання, ти йди туди, а ти йди туди, о, виконуйте це, проповідуйте. Або як ми смутні, Він би нас втішив, завжди можна прийти до Нього і навіть нічого не говорити, попросту обійняти, бо Він тут, Він є, Він поруч з нами. А тепер Його не буде, що Він таке говорить, що, що піде від нас. А, я, а ми як? Залишимося сиротами. Так вони, мабуть, це і уявляли собі, що не будемо знати, що там з нами буде. Думаю, що більше за всіх переживав з цього приводу апостол Іоанн, улюблений учень Ісуса, який і є автором цієї Євангелії. І, звісно, коли він це пише, Він вже, вже минуло багато років. Він вже знає, хто такий Святий Дух Утішитель. Він вже його прийняв. І хоче описати, написати, можна сказати так, теологію Святого Духа, а навіть всієї Святої Трійці в цих словах. Пише це вже для своїх учнів, які не знали Ісуса так, як Він, щоб навчити також і їх. Він вже дуже добре знає, в першому читанні ми сьогодні чули, як він, власне, Іоанн разом з Петром прийшли до Самарії. І що вони робили? Уділяли таїнство конфірмації. Ці люди прийняли хрещення, але Дух Святий ще на них, на жодного з них не зійшов. Тоді вони поклали на них руки, і вони отримували Святого Духа. То, що відбувається з нами також у таїнстві конфірмації, коли єпископ намащує нас і також накладає руки. Отримуємо це таїнство Святого Духа. І що діється далі? Що, про що Іоанн в цій Євангелії хоче нас навчити і ніби пояснює, але все одно якби ми багато чого не розуміємо. Про що то йдеться? За допомогою треба звернутися до отців церкви, які, які теж, може, багато чого не розуміли, але старалися з'ясувати, вияснити, про що він говорить, що це за утішитель, чому він називає «дам вам іншого утішителя». Святий Іоанн Златоустий пояснює, що це слово «інший» стосується до, відноситься до іпостасії, іпостасі Святого Духа, одної з трьох іпостасій. Він є інший, він не є той самий. Але, кажучи утішитель, це стосується вже істоти Бога, Його божества. Таким чином він якби пояснює саму істоту Святої Трійці. Вона і нероздільна, і єдина. Далі, що каже? Світ не може його прийняти, бо не бачить його і не знає. А ви його знаєте, ви теж його не бачите. Але ви його знаєте, бо він при вас перебуває, вже перебуває при вас. Як він перебуває? В особі Ісуса. Бо Трійця нероздільна. Там, де Ісус, там і Святий Дух, Він завжди перебуває з ними. Але далі Він буде в вас, всередині, в ваших серцях, в ваших душах, коли, коли Він зійде на вас. І, поз, і залишиться з вами навіки.
Не залишу вас сиротами. Ще Іоанн Златоустий також порівнює ці слова «буде перебувати навіки», порівнює з Євангелієм від Матея, там, де в кінці Ісус говорить, що я, я з вами навіки, у всі дні до кінця світу. Я з вами, як я з вами? Знову таки, через, через свого Духа, який перебуває у вас. Я вас не лишаю, я завжди перебуваю з, з, з вами. Дійсно, світ, світ грішний, світ матеріальний, світ, який цінує тільки матеріальні, а не духовні речі, він не може ані прийняти, ані побачити Його, Святого Духа. Але ми Його приймаємо, ті, хто має віру, ті, хто має любов передусім до Христа. Перші ці слова: якщо ви любите мене, якщо ви любите мене, будете зберігати заповіді, і тоді Отець дасть вам цього утішення, того, щоб ми прийняли Святого Духа, який з нами лишається. А чи Святий Дух може нас залишити? Хтось може сказати: о, я колись був такий віруючий, так відчував, дійсно відчував благодать Святого Духа, яка в мені була. Так, тако, така радість мене переповнювала, то, що містики називали духовною втіхою, о, щось такого. А тепер я цього не маю. Що сталося? Де воно ділося? Чому так сталося? Чи Бог мене залишив? Чи Святий Дух відлетів від мене? Чи я так тяжко е- згрішив, що Святий Дух вирішив лишити мене? Не буду, не буду з тобою, з таким грішником. Ісус каже, що Він буде перебувати з вами, буде навіки. Святий Дух ніколи нас не лишає. Як би тяжко ми не згрішили, як би там щось там не, не, не вчинили такого, якщо ми з вірою Його прийняли, як свого Спасителя, як свого Вчителя, Він нас ніколи не залишить. Але дійсно в житті християнина бувають такі моменти, коли він нічого не відчуває. В житті святих навіть були такі темні ночі духовної такої пустині, коли вони навіть мали сумніви, чи Бог існує. І е, пережили якби такі, таке випробування, дуже тяжке випробування для християнина, тим більше для того, хто е, дійсно повірив в Бога і, і відчував дійсно Його присутність, а потім е, лишився її. Чому так буває? Чому Бог деколи позбавляє нас такої відчуття Його присутності?
Знову звернемося до святого Йоанна Златоустого, який задає таке питання. Чому Ісус відразу після Воскресіння не послав Святого Духа? Чому так довго чекав? Або принаймні після Вознесіння відразу вознісся через сорок днів і відразу би послав Святого Духа. Ні, ще десять днів чекав до П'ятидесятниці. А що робили апостоли цей час? Нічого не робили, переживали, бо вони лишилися самі, лишилися сиротами. І він пояснює, він це зробив, власне, для того, щоб ми чекали Його, щоб ми Його прагнули, навчилися Його прагнути всіми силами, щоб ми відчули цю свою пустиню, цю свою сирість і вбогість, і щоб дійсно всім серцем, всією своєю душею прагнули цього приходу, цього Святого Духа. Тому, коли в нас бувають такі духовні кризи, такі моменти, коли ми відчуваємо себе сиротами, покинутими, думаємо, що Бог нас залишив, не треба боятися, треба чекати і прагнути, прагнути, щоб Він знову був з нами. Амінь.